Пропозиція, звичайно, що ну, можемо відтягувати, потім не заключити договір нотаріально, дивимося, скажемо, ну не встигли десь, голова був зайнятий певним чином, десь в відпустці, не знаю, ще щось. Але ну, ми, ми ж по-людськи нормально відносимось, правда ж, по відношенню. Все погоджуємо, узгоджуємо вчасно, не затягуємо, не переносимо розгляд. Потрібно донести, так, Сергій Васильович, цю інформацію, що дійсно центр села і необхідно вже приступати до регулярного прибирання.
Сто відсотків, сто відсотків. Я постійно про це говорю. Центр села заріс бур'яном.
Якщо немає інших доповнень, ставлю на голосування проєкт рішення номер десять одинадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання. десять дванадцять. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею один га, що підлягає продажу права оренди на земельних торгах. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть пропозиції?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Що де це? Миролюбівка?
Це Миролюбівка біля господарського
Брониславович, що скажете?
Треба наповнювати бюджет, що скажеш?
Надаємо дозвіл на виготовлення документації?
Да, да, да.
А є там вже претенденти? Як, що ви скажете? Як ви це бачите? Будуть, так?
Найдемо.
Якщо немає інших доповнень, пропозицій, прошу голосувати за проєкт рішення номер десять дванадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання десять тринадцять. Про припинення громадянам права користування власності земельними ділянками. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть пропозиції до даного проєкту?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо нема інших доповнень пропозицій, ставлю на голосування проєкт рішення номер десять тринадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання десять чотирнадцять. Про надання дозволів громадянам на розробку технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості земельних часток паїв взамін сертифікатів. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть пропозиції, питання?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, ставте на голосування.
Якщо немає інших доповнень пропозицій, ставлю на голосування проєкт рішення номер десять чотирнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання десять п'ятнадцять.
Про надання дозволів на виготовлення землевпорядних документацій. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть питання, доповнення?
Дане питання розглядалось на земельній комісії. Прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших питань, пропозицій, ставлю на голосування проєкт рішення номер десять п'ятнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Наступне питання десять шістнадцять. Проєкт вам роздано. Які будуть питання? Васильович, що там у нас?
Е, На погоджувальній раді або доповнення.
Погоджено, так.
Оселедчук Микола Миколайович надати дозвіл на розробку містобудівної документації з метою визначення функціонального та цільового призначення з ведення садівництва на будівництво обслуговування будівель торгівлі за межами села Споришів біля Королівської бочки.
Хоче розширятися, щоб не затягувати в часі. Є пропозиція надати дозвіл, розглядати по суті вже містобудівну документацію після її виготовлення.
Це доповнення десять шістнадцять. Це доповнення.
Земельна ділян-, земельні ділянки є приватної власності заявника.
Ставте на голосування.
Якщо немає інших доповнень пропозицій, ставлю на голосування проєкт рішення в цілому із змінами, запропонованими десять шістнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання десять сімнадцять. Про внесення змін до договору оренди землі від третього нуль третього дві тисячі двадцять першого року, яка знаходиться в селі Зарічани, вулиця Бориса Тена, чотири, Житомирського району, Житомирської області. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть пропозиції, доповнення?
Одне технічне питання.
Що нам робити? Чекати чи слухати? Технічне питання тільки для двох. Ці навушники ми не знаємо, роздати.
Знімаєте? Все знімаєте?
Дане питання розглядалося.